29 березня. А, вода полилась. Огірок Кассіус. Посадили в три ряди. Йому, правда, тут тісно. Але плануємо, коли підніметься, середній ряд виріжемо. Зберемо плоди. Зберемо плоди середнього ряда, він там буде метр, півтора. Виріжемо, то й останеться всього два ряди. А. Так, огірок. Огірочок росте, наче до вподоби все. Все поки правильно, поки в міру все. Так, ця сторона. Поливаємо, кормимо його через день. Залили сюди триходерму, дали бацилус субтилус, бітобаксицилін дали. В общем, багато біоти залили, чисто на біоті тримаємо. О, залили дуже багато і в ґрунт, і по листу. О. Стараємося без огірок без хімії, бо це огірочок. Ми його їмо, їдять діти, їдять внуки. У нього так, виходить, він дає по одному, а тоді далі він повинен висипати трошки більше, вже пучками піде, а низи поки з пучками не йдуть. Йдуть отак. Трохи хлорозить по магнію, але то таке, то виправиться. Туди розвиток від стіни розвиток гірший, бо там холодніше, а так. Є, звісно, такі замориші, о, які відстають, але вони теж впираються, ростуть і стремляться не відставати від інших. Та й таке. Так. На дворі сильний вітер, звісно, колошматить теплиці. Але огіркові байдуже. Йому тут добре, тепло.
Отак він виглядає. Кассіус. Садимо вже, не знаю, третій чи четвертий рік його. Садимо на ґрунті. Садимо в теплиці, на перший, другий оборот. В общем, взагалі, ну, спинились на Кассіус. Багато інших садили, вони теж хороші. Не спорю. Ну, більше Кассіус. Нравится. Так. На біоті, якщо лити кожен тиждень біо, то нормально він не хворіє. Все в нього добре. Розвивається добре. О, від шкідників актофіт був. Бітабаксицилін, актофіт, наче. О. Бацилус субтиліс, це триходерма і по листу, і по цьому. І в ґрунт прокапали дуже багато. Наче. Ну, дали великі дози, більше, ніж там треба, наче. Чим рекомендує виробник, даємо завжди більше, воно, ну, не помішає. Кашу маслом не спортиш. Температура, звісно, трошки велика, треба буде відкривати зараз. О, та й таке. На цьому все. Кассіус ніколи не підводить.